Чи є якісь, якась альтернатива дешевша, але з тими ж функціями, по суті?
Е, є альтернатива, але якщо <clears throat> все дешевше, воно повністю не буде відповідати тому набору опцій, який має тепловий насос. Але що мені дуже приємно, що ідея звільнення міст від тепломереж, вона навіть в цьому випадку залишається. Взагалі, видів електричного опалення, якщо враховувати тепловий насос, є чотири. Це прямий теновий котел, це є індукційний котел, це є електродний котел і це є тепловий насос. Тепловий насос не беремо, індукційний і прямий нагрів електрикою теж не беремо. На мою думку, вони не відповідають дійсності. А є такий, він не зовсім новий, він новий для того, хто його чує перший раз. Для мене він не новий, він ще був придуманий в тридцяті роки минулого століття, електродний котел. До речі, основна е, на жаргоні е, фішка, яким беруть виробники, він був дійсно в свій час придуманий для підводних човнів. Тобто в підводних човнах потрібно було забезпечувати максимальну тишу, максимально маленькі розміри і максимальну ефективність. І максимальну надійність, тому що ви не можете із-за того, що у вас на глибині пропало опалення, да, і ви там десь спливаєте серед моря і починаєте свою котельню ремонтувати. Ні. І цей електродний котел, він повністю відповідає параметрам, ще раз повторюсь, відсутності мереж, оскільки він майже, там, за, за винятком пару відсотків, повністю електричну енергію, яку споживає, переводить в тепло. Він не боїться перепадів температури, він не боїться зникнення рідини, яку він обігріває, а він обігріває, він просто вимикається за допомогою рідини. Він дуже легко ремонтується, в нього практично немає чому ламатись, і він тихий. Тобто він підходить для помешкань там і всього іншого. Єдине, що він, він може дати тепло, він може дати гарячу воду, але він не дасть е, охолодження. Але вартість такої системи в наших умовах, вона варіюється, якщо, наприклад, там взяти його просто як окрему систему, це весь тепловий узел з електродним котлом для окремо стоячого будинку площею сорок квадратних метрів. Тобто оця вся система, яку я тут показую, це сорок квадратних метрів, це товщина від стінки, на якій він висить, це дванадцять сантиметрів, а вся оця квадратик, який ви бачите, це п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. І оця система за допомогою теплої підлоги ефективно опалює без всяких яких. До речі, потужність цього котла, який ви бачите на фотографії, два кіловати.
Тобто і оцей котел, він повністю вмістився в двісті п'ятдесят доларів. Більш того, чим цікава ця система? Якщо ви замість цього котла з плином часу у вас з'явились гроші, да, ви перейшли від одного виду там своїх фінансових можливостей на вищий рівень, ви повністю в цю систему з плином часу можете підключити тепловий насос. Все. Вам змінювати систему опалення не потрібно. Ви просто за межі квартири виносите зовнішній блок, а тут ви просто поставили в цьому місці, де стоїть гідромодуль, поставили десь окремо бак накопичувальний, да, підвісили його до стелі, і ззовні поставили зовнішній блок як від кондиціонера. Вся інша мережа обв'язки, да, арматурної, вона буде працювати, як і працювала. Тобто цей метод, він на початковому етапі можна використати для тих міст, для яких немає зараз великого фінансування, для яких не хочеться закопувати гроші у вигляді труб. Просто як перехідний. Основним, там, як говорять виробники, до речі, ще така цікава штука, він виробляється в Україні. Якщо теплові насоси в нас немає виробництва в Україні, то електродні котли в нас виробляються в Україні, причому вже давно, і різних потужностей. І ще чим цікава ситуація з електродними котлами. Якщо взяти електродний котел, наприклад, там три кіловати і п'ять кіловат, то це не означає, що електродний котел три кіловати, наприклад, коштує сто доларів, а в перерахунку на п'ять кіловат, то той інший повинен коштувати там сто вісімдесят доларів. Ні. Цей буде коштувати сто, п'ять кіловатний буде стоїть сто двадцять, сім кіловатний сто сорок і таке інше. Тобто з збільшенням потужності їх вартість не сильно збільшується. І ремонтувати в електродному котлі, повертаюсь, потрібно буде там, якщо, наприклад, ви не зовсім контролювали оцей е, е, рідину, яка є опалювачем, тобто цю воду, да, тобто ви її там не, по, не зробили, е, знизили кислотність чи ще щось, не дали якісь добавки, він все одно буде гріти, він також, просто електроди, які треба буде вкрутити і вкру-, викрутити і вкрутити нові, ну, потребують своєї заміни там раз в три роки. Оце все його ремонтування. Да? Але ж ви уявляєте, якщо весь котел коштує сто доларів, то два електроди там, ну, це просто роз, розхідний матеріал. Ця ситуація може бути повністю, е, при, ну, як вам сказати, застосована в межах України.
А обігрівання води, гарячої води. Там це як бойлер, як...
Він робить все автоматично. Ні, ні, він все автоматично. Просто ви до нього... А, до речі, цікава штука, добре, що задали це питання. Якщо ж він буде обігрівати вам воду, то в наступному для теплового насосу оцей окремий бак опосередкованого непрямого нагріву не, не потрібен буде, тому що він буде вже стояти тут.
Тепло, тепловий насос можна буде просто купити гідромодуль і зовнішній блок, під, підімкнути до цієї системи, тому що найбільш габаритна штука, яка називається бак опосередкованого нагріву води, російською мовою косвенного нагріву, да, для того, щоб люди більш зрозуміли, опосередкованого нагрів, він вже в нас буде десь висіти. Тобто він вже буде мати своє місце в вашій квартирі додатково. А гідромодуль в будь-якому тепловому насосі, він, ну, сам по собі це невелика штука. Це як дві мультиварки ви поставили одне на одну і повісили на стіну. Оце його максимальний розмір. Він не більший. Все. І ця ж система повністю інтегрується в систему електродного опалення. Тобто винули один, за допомогою фітінгів чи труб, чи переходників підключили другий, трубочку назовні, де зовнішній блок з електрикою, все, у вас опалення по новій схемі теж працює.
То, можливо, і нема необхідності в тепловому насосі, якщо тільки
Ні, в тепловому насосі є. Чому? Тому що електродний котел, він скільки споживає електрики, стільки тепла й видає. Тобто в електродного котла максимум можливостей, він відразу нам доступний. Тобто ми не зможемо економити за допомогою електродного котла. Більш того, для електродного котла, а рівень комфорту життя людей він постійно росте, в Україні буде сто відсотків після війни рости, нам обов'язково захочеться ставити кондиціонери. Да? Тобто в нас виходить для цього електродного котла, ми все одно умовний тепловий насос будемо собі на фасаді там десь його монтувати. Так навіщо, якщо ми можемо зробити це за допомогою одного пристрою? Да, може на початковому етапі для людей, яких вже все це є, і, на щастя, війна їм це все не зруйнувала, можливості там менші, тому що їх, їм треба це все підмикати. Мається на увазі ввод тепла в квартиру, да, ці дві труби чи окремі труби, їм треба буде якимось чином, якщо вони захочуть до цього перейти, да, десь якимось чином зводити, але все одно це з перспективою вам це все окупиться. Да, вам не потрібно буде вести воду, контролювати, і всі ці, ці теплові мережі, я впевнений, з плином часу вони підуть в минуле.